Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо відчиняти свій новий автосалон. От, але перед початком я би хотів вас попросити поставити лайк і підписатись на канал, тому що це дуже-дуже важливо. А тим часом ми купили підлогу. І в мене лишилось тисяча доларів всього-навсього. І якраз ми можемо придбати собі платформу. Давайте її підберемо. Опа. І тепер що я можу зробити? Я можу оцю штуку взяти, це машина. Почекай, я взяв машину з нівідкуда, і мені дало п'ятдесят доларів. І мені дало це тако робити, щоб заробляти гроші, чи що? Я не можу поняти. У мене вже є сто доларів просто. М-м, уже сто п'ятдесят. А, мабуть, я її беру і мені дає по п'ятдесят доларів за те, що вона в мене тут стоїть. Походу, це людина, яка хоче продати свою тачилу. Вона мені її дала і каже: Сань, я готовий тобі платити, щоб ти її пробував продати. Давайте поки що ми придбаємо собі стіни. О, оце хорошо. Поки тачечка мені приносить грошики, це хорошо. Можна апгрейднути платформу за дві з половиною тисячі доларів, але поки що, поки що для мене це ультра-ультра дорого. Давайте подивимося, прицінимося, що в нас взагалі тут є. Ми можемо прокачати доріжку, щоб до нас могли ходити, двадцять п'ять тисяч доларів. Прокачати двері за три тисячі доларів, ем, фурнітур. Якщо чесно, не знаю, що це таке. Можливо, ще одна така доріжка, можливо, ні. Можливо, каса якась. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я ще не здогадався, то ви напишіть. От, і ще стіни за чотириста. Давайте їх придбаємо, і в нас тепер є трішечки-трішечки стін. Обалдеть, там в чувака автосалон прям такий хороший. Але я вибрав планіровку автосалону такого по типу купола, гарненького, він буде красненький, і мене просто нажати ось до сюди. Опа, бем, ми можемо їздити на ній? Так, tutorial down. Earn money, drive car around the map. Ага, я можу їздити і заробляти гроші за те, що я їздю, правильно чи ні? Почекай, та, да, мені платять за те, що я роблю тест-драйв машини. Оце прям круто, це прям мрія. Я би, я би дуже хотів робити тест-драйв на різні машини в житті і получати за це гроші. Це було би супер-супер класно. Ну, тачка така, якщо чесно, не дуже. Їде зараз вона шістдесят п'ять миль на годину. Це десь е, приблизно дев'яносто кілометрів на годину її максимальна швидкість. Ну, що хочеться сказати. В принципі, я поїздив, трішки грошенят підзаробив, відоси позаписував. <laughs> От тут ось до ще хтось їздить, заробляє кошти. Це, звісно, хорошо, але давайте її поставимо назад. З неї можна якось вийти? Отако, так. Все, що я можу купити? Я можу купити ще одну платформу, стіни, фурнітур. Ні, давайте все ж таки платформу, щоб я заробляв набагато більше грошей. Давайте виберемо тут якусь машину. А я не можу більше ніяку машину, навіщо я це прокачав? <laughs> Тоді давайте ось цю штуку прокачаємо. Що це в нас таке? А, це таке місце для відпочинку. Тут покупці зможуть сідати і чекати, поки їм підготується їхня тачечка. Окей. А що в нас тут? Тут у нас ще поки що нічого немає. Це, на жаль, на жаль, не круто. Давайте зараз почекаємо, підзаробимо трішки грошенят і купимо ще одні стіни. О, я вже можу їх придбати. Let's Go. Що я ще тут можу купити? А, ще одну платформу, я поняв. Но сенсу з неї, якщо чесно, поки що нема. Тому що тачки я ставити не можу, в мене їх просто-напросто нема. Тоді, ну, все, що я можу, це зараз їздити і пробувати якось підзаробити грошенят тим, що я катаюся, роблю тест-драйви і так далі і тому подібне. Так, легенди, трішечки грошенят Саня заробив. У нього вже є на балансі тринадцять тисяч доларів, і я би сказав, що це прям сума нереально крута. Що ми можемо придбати? Стіни далі, платформу номер три. вісім тисяч доларів. Блін, я би купив, був би з неї сенс. Якщо я навіть в цю платформу не можу поставити тачилу, то тоді, ну, нема сенсу з цієї платформи. Можливо, мені бажано зараз попробувати прокачати цю платформу. Давайте це зробимо. Це не дуже дорого, дві з половиною тисячі. Бемк. Я прокачав. Ага, вона тепер більша, вона тепер красивіша, вона кругла. Але я все рівно получаю по п'ятдесят тільки. Йой. Тоді не було сенсу її прокачувати. Давайте купимо цю платформу, як мене просить гра, і підійдемо ось до сюди. Ну тут я теж все рівно не можу нічого зробити. Машини в мене нової нема ніякої. Тому погнали чекати і прокачувати собі ще двері. Двері у мене є. Давайте їх відчинимо, щоб люди могли до мене приходити. Щоб вони, в принципі, розуміли, що це автосалон і що тут, ну, можна придбати собі тачечку. Опа! Car Unlocked. Можна придбати машину за п'ятдесят тисяч доларів. А, ха-ха-ха. Ось до тут це робиться. Можна купити Toyota Prius за чотири тисячі доларів. Можна купити ще Ford оцього за двадцять шість, Ладу, Volkswagen Baga, Mini Cooper, Volkswagen ще одного. В принципі, тепер я зрозумів, що потрібно робити. Мені потрібно було не прокачувати автосалон, мені потрібно було купувати нові тачки. Тепер що оказується? Тепер оказується те, що мені потрібно просто сидіти і знову фармити купу грошей. Окей, ну в цілому мені це подобається. В цілому мені здається, що я можу такий автосалон прокачати, якого ще не було ні в кого і ніколи. Тому що я справжній перекуп, і мені здається, що автосалон я зроблю потужний і максимально класний. Ще тут у нас є якась гонка, і можна попробувати поучаствувати в гонки. Правильно це? Races, teleport, join. Я зрозумів. Ну, гонки то поки що не моє. Мені поки що треба просто гроші. Скоріш за все, за гонки мені їх і будуть давати. Але я хотів би хоча б трішечки прокачати свій автосалон, тому що, ну, те, що є в мене зараз, це автосалоном, якщо чесно, назвати складно. Тому давайте вийдемо поки з тачечки. М-м, Sell desk. Е, продажна доска. В принципі, якщо я не помиляюся, то це так. Але мені ж треба придбати тачечку. Я хочу собі купити якусь. У мене є на балансі п'ять тисяч. Давайте купимо оцю Toyota Prius. Бем. Ага, я на ній можу і їздити, і прокачувати її. Це, в принципі, хорошо. І ще я можу її поставити ось до сюди. Вона мені буде давати теж по п'ятдесят доларів. Це хорошо. А тут ми можемо щось поставити? Чи поки ні? Ні, поки тут ми нічого поставити не можемо. Окей, можна ще щось прокачати. Стіни. Ну, давайте стіни далі прокачувати, в принципі, щоб у нас вигляд був хоча б якийсь. Бем, бем. Окей, потужно. Що ми бачимо далі? Далі нам потрібно все рівно кататись на машині. Можливо, я можу зараз поїздити на ось цій. Давайте попробуємо. Драйв. Опа. Ця вже повинна в теорії їхати Ох йо, яка ти голосна, друже. Чесно кажучи, поки що не знаю, як вона навіть їзде, що вона може. Ну, в минулої машини максимальна швидкість була шістдесят п'ять міль на годину. В цієї, скоріш за все, більше. шістдесят вісім, сімдесят їду, сімдесят один. Та, ця швидше, ця потужніша машина. Це класно. І якщо я буду швидше їздити, значить я буду більше заробляти коштів. Мені здається, що це прям хороша, хороша штука. Тут ще якийсь склад, давайте з'їздимо, подивимося, що то воно таке, що там можна зробити. В принципі, ми ж все рівно їздимо, за те, що ми їздимо, нам дають лаве, і за це лаве ми можемо прокачувати наш автосалон. Ми, знаєте, ми такі, е, можна сказати, блогери, які захотіли відкрити свій автосалон, але щоб брати десь гроші, то ми знімаємо відоси про машини. Можна це так назвати, сказати. Так, давайте заїдемо сюди, подивимося, що тут взагалі є. Так, бемк. Take. І куди мені? А куди мені це тягнути? Ну, я його забрав. І що? Ну, ладно, поїхали. Забрав та й забрав. Можливо, це потрібно кудись привезти. Можливо, на он ту точку тепер. Бо в цілому у мене міток не так багато на екрані. Я бачу ще один, ще одну коробочку. Давайте з'їздимо туди. Можливо, мені туди треба і привезти. В цілому, скоріш за все, так воно і є. Фух, добре, що я не втаранився чуваком, а то машина в нього була супер-супер крута. Зато я втаранився тут. Так, deliver. Опа, я привіз, і як я поняв, мені дало щось там в районі двохсот доларів. <laughs> Ага, правда, я застряв. Моя машина не їде. Хе-хе. Вона не може поїхати. Обалдеть. Окей. Так, ладно, в принципі, я вирішив цю проблему. Зараз ми їдемо до свого будинку. Я не знаю, куди мені потрібно саме їхати. Я не бачу мітки будинку. О, он до побачив. Він якось далеченько видно був, і тепер він у мене з'явився. Зараз ми приїдемо до нашого автосалону з грошима, купимо нову тачку, поставимо її на продаж, і буде все супер класно. Потрібно прям вложити майже всі гроші в машину, щоб все було супер класно. Ось в чувака нормальний вже автосалон, майже добудований, майже весь перший поверх добудовано. Це супер класно. Так, поїхали через оцей міст. Та, ондо моя, моє чудо. <laughs> Хе-хе, погнали. І ми майже приїхали. Зараз у нас на балансі вже двадцять тисяч гривень, і до нас прийшов покупець. Що ти хочеш? Talk. Hey, you can would to like to buy. Hello. Вона зараз подумає, їй потрібно в бюджеті від трьох до п'яти тисяч на таких дисках синього кольору, і салон потрібен у нас жовтенький. Давайте щось йому запропонуємо. Потрібно запропонувати йому машину за три-п'ять тисяч доларів. Ну, в мене <laughs> тут якісь такі машини, я не знаю, вони сильно занадто дорогі. Давайте запропонуємо йому оцю Toyota Prius, яка у нас є, на якій я катаюся. Салон потрібно зробити такий, як вона хоче. Ось такий. Так, це, як я розумію, пружини. Пружини, на яких вона може бути. Окей. Їй потрібно плюс-мінус е, саму низьку, занижену. І диски. Диски їй ще потрібні. Йо. От диски вибрати буде, напевно, складно. Отак, це не такі. Ось, о, такі диски, nice. В принципі, таку тачку можемо їй запропонувати. Якраз в бюджет ми влазимо. Фініш. Бемк, чотириста. Nice, ми заробили комісії. <laughs> Ха-ха, ми за чотири продали, ще чотири заробили.
Оце мені подобається. Давайте придбаємо зараз собі ще нову тачилку. Фух, так, яку мені можна купити? У мене на балансі двадцять сім тисяч доларів. І я би купив якусь дуже потужну. Наприклад, ось такого Lexus. Швидкість у нього сто одинадцять. Заробляє він нормально, але він коштує шістнадцять, а в мене двадцять сім. Можна щось і потужніше взяти. Можна взяти ось о, Форда, або навіть Volkswagen Golf ось цей. Мабуть, він буде непоганий. Давайте його придбаємо. двадцять вісім тисяч доларів. Це весь наш бюджет. І виставляємо його на ось цю платформу. Теперки нормально я почну заробляти грошей. І давайте відразу заспавнимо собі машину. Цікаво, знаєте ще що? Я хотів би ще перевірити, що ми можемо таке їй прокачувати. Ага, ми можемо її апгрейдити. І прям конкретно апгрейдити. три тисячі, одинадцять, сорок п'ять. Ну, якщо чесно, нормально так воно апгрейдиться. Тому я би навіть заапгрейдив. Я би навіть заапгрейдив точно. Зато вона вже прям хороша. Вона вже стартує так непогано. Я би сказав, повинна би заробляти велетенську купу грошенят ця машина. Зараз давайте перевіримо, скільки я зможу заробити за дуже короткий проміжуток часу. В принципі, я їду, я вже збоку бачу цифри в п'ятсот доларів, шістсот доларів, сто двадцять дві милі на годину. Це десь приблизно майже двісті кілометрів на годину їде ця машина на сьомій передачі. Ти що? Куди ти шуруєш, Сань? Не потрібно так швидко їздити по місту. Ми вже заїхали в якийсь спальний район. Тут, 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 <laughs> тут не треба літати, Сань. В поворот обережно дуже. Так, зараз потрібно розвернутись, заїхати на заправочку, підзаправитися, то все. Ми виїздили весь бензин. Так, шух-шух-шух, заїхали, заправились, погнали. Але машинка прям бодра. Машинка мені подобається. Давайте попробуємо ось тако підлетіти. Мені цікаво, чи вийде в неї. Ні, підлетіти прямо у неї не вийшло. Ну, вона, в принципі, не для цього і зроблена. Вона зроблена для того, щоб по дорозі їхати, кайфувати і заробляти купу-купу грошенят. Тому поїхали додому. І з грошенятами, до речі, вона нормально так справляється, тому що я проїхав не так то й багато, але вісімнадцять тисяч доларів у мене вже є на балансі. І це ультра класно. Це не може не радувати мене. Тому ми приїжджаємо на наш автосалон і прокачуємо його і надалі. Можливо, вже хтось до нас прийшов? Ні, нікого ще поки що нема. Окей, що ми можемо купити? Ще одну платформу, але в мене немає грошей. Тому давайте купимо оцю доску продаж. Опа! О, оце я розумію. Що тут ще в нас є? Що ще можна таке придбати? Sign. Це якась, як я розумію, табличка або надпис тут такий зверху в нас буде вісімнадцять тисяч доларів. Зрозумів. Але мені би стіни до- доставити, щоб прям нормально все було. В принципі, гроші є. Погнали купувати стіни. Я, звісно, знаю, що стіни це не найкрутіше, що можна взяти. Ага, гараж ще можна тридцять п'ять тисяч доларів. Йо! Обалдеть, все ультра дороге. Ми майже добудували стіни нашого автосалону. Це ультра-ультра класно, і це не може мене не радувати. Але що я зрозумів, це те, що в цій грі ти не завжди заробляєш на тому, що в тебе є автосалон. В цій грі ти заробляєш реально на обзорах Тачок. <laughs> І це говорить про те, що блогерство — це круто. Але те, що ця машина їде ультра бодро, це прям класно. Це мені подобається. Вона супер швидко заробляє кошти, і е, це чітко. Проте грошей мені прям треба багато, тому що я так подумав, мені треба ще одна платформа, і мені бажано ще купити якусь тачилу. Е, щоб купити це все відразу, щоб це відразу почало приносити грошей, то потрібно багато, потрібна велика сума грошенят. Для цього мені потрібно близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч доларів для того, щоб нормально стартанути. Тому що мені потрібна і хороша машина, і платформа. Платформа коштує тисяч вісімнадцять, якщо я не помиляюсь. А машинку давайте виберемо зараз, якусь придбаємо. Ну, точніше, подивимося, які вони взагалі є. Це потрібно зробити, нажати сюди, сюди. Опа. Ну ось Nissan ес п'ятнадцять непоганий, в принципі. Але сто двадцять два, така сама швидкість, як і в нашого гольфа. Тут сто двадцять три сорок тисяч, Toyota Yada. Ось о, Mitsubishi Lancer сто двадцять п'ять, Nissan Skyline сто двадцять вісім. Але сорок сім тисяч доларів, то дорого. Тут дійсно всі машини плюс-мінус однаковою швидкістю їздять. Тому, можливо, мені треба купити якусь дешевеньку, поставити її туди, та, щоб вона заробляла кошти. А свою краще просто затюнити. І, ну, затюнити її нормально на тисяч так одинадцять, щоб вона прям поїхала, як, як вообще не знаю хто. Давайте попробуємо це зробити. Тюнінг, engine. Ось до одинадцять тисяч плюс сорок кілометрів на годину у нас буде максимальна швидкість. Давайте затюнимо. І тепер, як я розумію, мені її треба переспавнити, скоріш за все. Давайте зараз перевіримо, чи вона взагалі поїде. Да, вона їде відразу. Все, вона їде відразу на максимальній швидкості. Її можна не переспавнювати. Ми вже заїхали в якусь пустелю, і тут просто шок. Саня, скільки ти грошей заробляєш, я не знаю. Але з такою швидкістю я тут по сімсот получаю вже. О, це мені вже подобається. сімсот вісімдесят, швидкість просто пушка. Саня їде по якомусь хайвею. Головне не випасти, Сань. Боже, куди я підіймаюсь? Як мені звідси потім спускатись? Тут ще якийсь чийсь спальний район. Тут ось до ще якась штука. Погнали сюди, я хочу сюди. А ну, погнали, подивимося. А ну. Ми їдемо по якомусь тунелю, і як я бачу, ми постійно підіймаємось. Якщо чесно, я вже навіть боюся побачити, де ми можемо виїхати, на якій горі. Але ми вже ультра високо, над містом. Прям конкретно над містом. Погнали, в'їдемо в поворот якось. І тут ще буде підйом, чи що це таке? Ну, ми знову їдемо по якомусь тунелю. Саня получає по сімсот доларів, в мене вже тридцять три тисячі, і все. Тут іде спуск, я зрозумів, хорошо. Так, ай-яй-яй, Сань! Ух, все нормально, все нормально, Саня шурує. <laughs> То я просто скоротив трішечки, трішечки скоротив, щоб все було чітко. Але прокачувати машину це достатньо класно, тому що ти за невелику кількість грошенят получаєш, в принципі, нормальну кількість мощностей. Вона тепер така живенька, драйвова, потужненька. Погнали, ми шуруємо. Максимальна швидкість у неї сто шістдесят два кілометри на годину, як я бачу, як я вижив. Більше вона не може. Ну як, це не кілометри, це милі, це майже триста кілометрів на годину ми шуруємо, це ми вже літак взлітає зі швидкістю десь під двісті, а ми тут триста валимо і не взлітаємо. Так, потрібно додому. Грошей багато, немає куди діти. Зараз знайдемо, куди нам їх потратити.
Давай з дріфтом, Сань. Не вийшло з дріфтом. Не вийшло прям з дріфтом. <laughs> Їй тяжко дріфтувати, але їде вона класно, мені подобається. Поки що міняти я її не бачу сенсу. Поки що можна купити якусь таку більш дешеву. Можливо, до мене хтось прийшов. Да, він приходив, але він пішов назад, бо нікого не було дома. Боже, Саня, з тебе поганий продавець. Ми можемо придбати платформу. О, прийшов ще один. Давай, давай, давай. Друже, кажи, що ти хочеш. Кажи, кажи. Толк, е- ти хочеш щось купити? Зараз він подумає. Йому треба бюджет двадцять один тридцять п'ять тисяч доларів. Е- червоного кольору на світлому салоні. Давайте підберемо йому тачилу. тридцять п'ять тисяч. Так, Тесла йому не підходить. Тесла тридцять шість коштує. Давайте подивимось щось до тридцяти п'яти тисяч. Так, є двадцять вісім. двадцять вісім це хорошо, це такий гольф, як у мене. тридцять шість не підходить. А, ну тут да. Тут все, що ми можемо йому запропонувати, це саме ось цей гольф. Окей, виставляємо йому червоний колір автомобіля і світлий салон. Так, диски йому потрібні такі восони, чи що це воно таке? Давайте подивимось поближче, щоб, в принципі, зрозуміти, що він хоче. Бем-бем-бем. Ось до вони, nice. І підвіску йому трішечки вищу. Ось, в принципі, ось таку, чи ось таку. А, скільки тут? Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут у нас раз, два, три, чотири. Значить таку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось таку, так. Все, фініш. Nice. п'ять зірок, бонус триста відсотків. Нормально ми заробили. Прям чотенько. <laughs> Ми вчасно дуже приїхали. Окей, купуємо ще одну платформу. І нам тепер придбати потрібно автомобіль. І тепер я оце думаю, чи купувати авто за сорок тисяч, чи не купувати авто за сорок тисяч. Тому що різниця між ним, між ними не дуже велика. Цей получає по п'ятдесят три, а самий найдешевший буде получати по п'ятдесят. Тому я оце думаю, може просто міні-купера такого купити прикольно. Так, ти прийшов і пішов. Чого? Чого, друже? Я ж хотів тобі продати автівку. Так, бем, ставимо сюди міні-купера і прокачуємо трішечки стіни, щоб у нас уже було закінчено все. Nice. Другий поверх? Ні, другий поверх точно ні. Ми ще не готові до цього. Давайте поки прокачаємо цю штуку. Я не знаю, що це таке. Стіна. Окей. Давайте з тобою поки поговоримо. Можливо, щось ти хочеш. Що ж ти хочеш? Ти хочеш також двадцять один двадцять п'ять. Ну, тут я вже знаю, що ти точно хочеш. Це просто е, <laughs> це два друга брата, і вони хочуть повністю однакові машини, але на різних кольорах. Цьому потрібна світла машина, але червоний колір, а тому потрібно було повністю наоборот. Вони навіть підвіску хочуть однакову, розумієте? І диски, вони все хочуть повністю однакове. Фініш, п'ять зірок, п'ять тисяч, бемк, сюди. Другий поверх ми поки не прокачуємо, тому що це сильно-сильно дорого. Нам потрібно ще розібратися з першим. У нас тут є ще отака штука, а, як я поняв, це зал очікування і coffee room. Можливо, coffee room прокачаємо? Опа, клас. Він ще трішечки недобудований, ну нічого страшного, нічого страшного. І ще один зал очікування. Я думаю, це нормально. І ще в нас один покупець, йоу! Друже, що ти хочеш придбати? двадцять один тридцять п'ять, це ще один їхній товариш. Ще один їхній товариш. Так, двадцять... Йому можна корзинку продати за одинадцять. Ну, він, правда, не захоче її. Але цей вже чувак хоче диски зовсім інші. Ось такі, на низькій підвіски. І ось такого кольору, і зелений колір салона. Ось тако. Бемк. Продаємо. п'ять зірок.
Nice. Як я розумію, чим більше у нас буде покупців, тим більше у нас буде зірок і тим більше у нас буде знову покупців. Це все сильно зав'язано. В принципі, поки в нас стоять автівки, ми заробляємо кошти. Давайте прямо відразу і прокачаємо тут кухню. Можливо, вона зможе приносити нам якісь гроші. І стіл. Потужно. Nice. Оце прям класно. Мені подобається. Поки що нових гостів у нас нема. А є новий гість! Толк. Що ти хочеш, друже? Він хоче точно такий же самий бюджет автівку. Це просто шок. У всіх є гроші, в одного у мене нема грошей на такі машини. Так, дев'яносто п'ять, ой-ой-ой, триста п'ятдесят, три з половиною мільйони. Ось двадцять вісім. Білого кольору йому потрібно. Опа, диски йому потрібні такі гарнесенькі. І на найвищі підвіски чи що? А ну, давай почитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей. І зелений салончик тобі потрібно, та? Все, фініш. Щось не понравилось йому. Чому? Невже я десь прогадав з підвіскою? Може бути, може бути. Так, давайте другий поверх прокачаємо вже, щоб у нас хоча б була стеля. Але тепер ще й світло потрібно. чотирнадцять тисяч. Боже, як це дорого. Так, ще один покупець до нас прийшов. Покупців у нас уже прям купа. Купа покупців. Що ти хочеш, друже? І йому потрібно прям все точно те саме. Ми, ми вже, походу, якісь дилери гольфів оцих, я не знаю. Ми, ми прям уже скільки їх продали. Можна вже цей СТО своє відкривати, де ми будемо гольфи робити. Я думаю, повністю це буде нормально. Так, оранжевий салон, синій кольор. Отако, фініш. Чотири зірки знову. Ну де я не прогадав? Де я, де я, що я зробив неправильно? Ладно, це все, звісно, хорошо. Що там зверху можна прокачати? Ще стіни. Ні, стіни точно ні. Нам, можливо, можна почекати просто трішечки і зараз прокачати світло. Ну, або не чекати, а до нас уже приходить новий, новий покупець. Це супер класно. Так, що ти хочеш, друже? Давай подивимось. Йому точно те ж саме потрібно. Окей. Ху, головне, походу, знаєте, в чому біда? Я... М- провтикую з підвіскою. Вони хочуть не таку підвіску, яку я їм даю. Я, видно, даю трішечки не таку підвіску. Отаку потрібно. Та? Та, все. І можна прокачати нам світло. Все, тепер у нас тут потужно, класно, чітко, все світиться, все яскраво, все красиво. Ладно, поки нема покупців, я думаю, можна нам трішечки покататись. Що ти хочеш? Що ти вночі прийшов купувати? Дай вгадаю, ще одного гольфа, щоб гасанити тут, та? Давай подивимось, що ти хочеш. Та! Йому потрібен ще один такий гольф. двадцять вісім тисяч. Можливо, тут є щось чуть вище тридцяти тисяч. Можливо, я просто не бачив. двадцять один з п'ятдесят. Ні, тут таких машин нема. Окей, йому потрібні ось такі диски, трішечки вища підвіска, синій колір салона і червоний колір автівки. Такий бордовий. Окей, п'ять зірок, п'ять тисяч доларів сюди. Я би тут ще щось на вулиці прокачав. Рулес ще якийсь, точніше, пулес один. Це що це таке, я не знаю, якщо чесно, можливо, щось типу парковки. Можливо, ні. Чесно кажучи, не знаю. Знову, знову клієнт, боже, я хотів покататись. Походу, кататись можна тільки спочатку, а потім нам потрібно спілкуватися з клієнтами і пропонувати їм автівки. І ще, що мені не подобається, що вони всі хочуть одну і ту саму машину. Ну, точніше, я їм просто пропоную одну і ту саму машину, тому що вона дуже хорошо влазить в їхній бюджет. Так, цей хоче теж червоного бордового кольору на синьому темному салоні і на маленькій підвіски. На, все, тримай. Поки нікого немає, я погнав кататись. А ні, я прокачаю цю штуку.
Опа! Nice, прокачав автосалона. Хе-хе-хе, це круто. Погнали поїзд. Ми не знову не можемо поїздити. Трішечки, трішечки, зовсім трішечки не можна поїздити, тому що у нас є дуже-дуже багато покупців. Цікаво, коли я зможу собі чувака наняти, який буде, <laughs> який буде продавати автівки. Або коли до мене вже почнуть приходити люди, які готові будуть придбати тачку. Круту! Я хочу продавати класні автівки. Так, білий колір, фініш. Все. А, щось я попутав. Видно, з підвіскою знову. Так, поки нікого нема. Поки нікого нема. Саня свалює з роботи і їде кататись. Саня їде кататись. Все, Саня зараз буде заробляти кошти просто пачками. На новому гольфику, якого я прокачав. До речі, і в мене такий гольф, і тепер в півміста такий гольф, тому що я їх всіх продаю їм. <laughs> І вони всі на ньому катаються, боже. Так, що це у нас таке? Мабуть, гонка якась. Це, звісно, все хорошо, але мені треба ще трішечки грошеняток. Тому погнали. Як добре, що вони супер легко фармляться на цій машині. Але он до чувак поїхав на якісь гонки, то я його й догнати не можу. Він ультра швидкий. Мені, походу, потрібно прокачувати мою машину або продавати і купувати нову. Це, правда, буде коштувати мені в копійку. Це влетить в нормальну копійку. І навіть якщо я щас куплю машину покраще, то я не зможу її. Ну, вона все одно буде не швидша, тому що в мене ця дуже гарно прокачана. Тому, скоріш за все, мені навіть і міняти не потрібно. Я би, знаєте, що хотів перевірити? Я би хотів попробувати розігнатися і зараз на цій машині вже. Я не пам'ятаю, чи на ній я пробував там взлетіти на тому цьому, на тому трамплінчику. Але тепер вона в мене точно прокачана. Раніше вона була не прокачана, я в цьому впевнений. І зараз ми попробуємо влетіти сюди. Так, сто кілометрів на годину їдемо, сто десять. Та, ну, все рівно, якщо чесно, не дуже. Отако лучше, отако набагато було краще. <laughs> Так, у нас тут результати гоночок. Так, цікаво, щось їм там грошей, походу, дають, та? А ну, давай подивимося, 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 щось я бачу тут зелене. Та, у них тут гонки були. Непогано, непогано. Шурували вони добре. Але для того, щоб брати участь у гонках, мені потрібна хороша, класна тачечка. Ось ця синя в нього навіть крутіша, ніж у мене, але в нього автосалон уже майже двохповерховий, тому він такий уже заряджений чувак, у нього і хороша машина, і двохповерховий автосалон, а в мене ще не дуже. Як то кажуть, у сусіда краще, але сусідом скоро стану я, та? Ось до мене і прийшов мій покупець. Погнали, подивимося, що він хоче. Чому він не заходив всередину? А він забагався, тому що прийшов ще один, з цим поговорити вже не можна. Боже, боже. Що ми можемо прокачати? Ми можемо прокачати багато, що в мене є сорок тисяч. Давайте sidewalk прокачаємо. Що це таке? Що я прокачав? <laughs> А що я прокачав? Я так і не поняв, що я прокачав, боже. Так, що ти хочеш? Дай вгадаю, гольфа? Да, він хоче гольфика. Ну, хоча б диски він хоче класні. Такого ярко-жовтого кольору і чорного кольору салон. І з підвіскою, я сподіваюся, що я вгадав. Так, я вгадав з підвіскою, п'ять тисяч доларів сюди. І прокачаємо ще оцю штуку. Parking lot. Оце вже точно парковка, а ми поки прокачуємо цю штуку. А, і ми такі колони, получається, добудували і нижню таку частину. Я поняв, я поняв, що це ми купували. Це добре. Так, що ти хочеш? Він хоче того ж самого гольфа, я поняв. Мені потрібно покращувати статус нашого як то кажуть, автосалону для того, щоб чуваки хотіли вже, ну, набагато крутіші машини, а не просто о, звичайні гольфи. Ну, або тому що я прокачав свого гольфа і вони хочуть теж. Я хочу теж обганяти його на трасі. Так, тут ще можна bathroom прокачати, staircase якийсь і ще щось. Car elevator. О, це... Це цей ліфт машин буде вісімдесят тисяч доларів, йой. Це ультра дорого. Так, давай поговоримо, це якийсь бандит, він прям хоче точно гольфа. Та, тут є Тесла, оця нова. Ну, вона ще не вийшла. <laughs> Вона вже давно має вийти, але ще не вийшла. А ми йому можемо запропонувати знову ж таки гольфа. Але, народ, я сподіваюся, що в наступних серіях ми зробимо все максимально класно. Поки що до мене ходять клієнти, я буду підфармлювати кошти, а в наступних серіях ми купимо собі ультра-ультра класну автівку і все в нас буде супер класно. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і пишіть коментарі. Всім пока!